Багато хвороб починаються з кишківника. У нормі його стінка – це бар'єр, але коли є дисбіоз, запалення, паразити чи лямблії, коли мікробіом порушений, цей бар'єр стає дірявим. Тоді у кров потрапляють токсини, продукти бактерій, запальні молекули, і далі вони вже діють на інші органи. Мозок теж має свій бар'єр, гематоенцефалічний. Це як кордон із охороною. Корисні речовини проходять, а небезпечні – ні. Але токсини та запальні молекули з дірявого кишківника працюють як нелегали з підробленими паспортами. Охорона плутається, і в мозок потрапляє те, що не мало б там бути. Результат – це запалення, окислювальний стрес, ураження клітин мозку. Це негативно впливає на центральну нервову систему, а вже звідси і порушення сну, панічні атаки, депресія, когнітивні розлади, хвороба Альцгеймера та розсіяний склероз. Тому реабілітація шлунково-кишкового тракту, відновлення мікробіому, усунення грибків, паразитів, хронічне запалення – це захист вашої нервової системи і мозку. Якщо вам цікаво, як правильно провести реабілітацію шлунково-кишкового тракту, напишіть у коментарях або в особисте повідомлення.